Вітаю всіх! Виходячи з мого сну і деякої інформації, я хочу зробити такий розклад. Серйозний. Хто не знає, мені наснився сон. Підписуйтесь на телеграм-групу, він там чітко розписаний. Але там фігурувала дата листопад 2014 року. Листопад 14-го. Чому листопад? Мені йде на листопад зупинка війни. Чому то 14 рік? Тому що є шанс, що війна перейде знову туди, де почалась. А тепер питання. Війна в Україні повернеться туди, де вона починалась, тобто на Донбас. Війна в Україні повернеться туди, де вона починалась, на Донбас. На кінцевий результат. Буде таке? Паж кубків буде. Дивіться, паж, по-перше, це маленьке. Тобто територія була дійсно маленька. Ну, порівняти з нинішніми масштабами, ж ви самі розумієте. Двійка. І двійка кубків, двійка. Дві області, ось вам, в принципі, відповідь. Угу. Якщо б, знаєте, якщо було б повернення всього і все б залишилось на Донбасі, ну, для України це було б ідеально. І потім вже повертати той Донбас. Все-таки, щоб ви розуміли, окупована територія залишиться. На кінцевий результат окупація залишається. Втрачені території будуть, як не крути, навіть з урахуванням повернення війни на Донбас. Тепер, що мені цікавить? Оця окупація. Це буде окуповано тільки територія Донбаса, Луганська, Донецька область, тільки вона буде в окупації. Добре. Інші області будуть звільнені. Ну, знаєте, однозначно територія Луганської, Донецької йде в окупацію. А інші території домовляться про щось. До жертви. Зміни. Серйозні зміни там, хитрі, хитрі, хитрі. Типу, це перемога, результат буде у нас і у них. У нас і у них. Добре. Тепер давайте подивимось так. Запорізька область на кінцевий результат залишиться в окупації. Двійка пентаклів. Херсонська залишиться в окупації. Так, Херсонщина залишається. Там щось залишається в окупації. Запорізька область також щось залишається. Ну, знаєте як, вони качелі. Давайте так.
Мене цікавлять ці області. Чому? Тому що найбільші качелі по ним. Із усього, що мені показало, однозначно буде війну повернуто на Донбас, активність, скоріш за все. На інших територіях буде спокійніше. Назву це так. Бо мені ще не показує кінцевий результат всіх цих питань. Ось в чому справа. Очікуємо, дивимось і аналізуємо все. Донецька область. Майте на увазі все. Оте, що почало в 2014 році, тепер добігає кульмінації. Питання в тому, наскільки ви хочете в цьому жити. Ось і все.